Юрій фермерством займається все життя.
А фермерством, щас скажу, двадцять п'ять, та вже років більше тридцяти.
Він один із небагатьох, хто залишився на цих землях. Від його полів до кордону з Курською областю кілька кілометрів. А ви, як житель прикордонного села, ви думали, що коли-небудь може от таке початися у вас?
Ні. І коли е, <coughs> ото ядерні ракети забирали, я навіть думав, да, добре, на що воно нам в Україні, ми мирна держава. А батько мій, царство небесне покойний, тоді казав, кажу, да хто на нас може напасти? Росія, це було ще при Кравчуку.
Поле він поки що, звичайно, не засіває, чекає, чим усе закінчиться, але й хату свою не покидає. Його будинок біля дороги, якою українські військові їдуть до Суджі. А коли почалася Курська операція, ви пам'ятаєте, як це було?
У нас шостого серпня, ну і чого я не пам'ятаю. А до речі, якщо вже взяти історію, може, е, отут стояли німці, Курська дуга, а де я живу, там наші, скажімо так. І, і зараз так попало, ну не так, ну якраз і Курська дуга мимо мене опять проходить.
Ага. Дорога до його будинку малолюдна, звідси до кордону близько восьми кілометрів. Головна артерія українських військових у Суджі під постійним наглядом російських безпілотників.
Оце, де ми зараз їдемо, вже починає, он ми вже одну проїхали ямку. Оце тут вся дорога вже покрита, он, он, он валяється від того, от, от безпілотника, оце ж волокно.
А тут треба зробити невеличку інформаційну паузу. Справа в тому, що останнім часом російські дрони управляються е, от таким оптоволокном. А воно чіпляється з одного боку е, на дрон, а з іншого боку на пульт, який цим дроном управляє. Це ще один е, виток розвитку безпілотних систем. Справа в тому, що звичайний дрон, його легко посадити за допомогою ребу. А дрон, який управляється отаким оптоволокном, ні.
Це буквально прилетів, а вчора, вчора.
Вчора, да?
Он якраз стоїть очевидця, вона ще її трохи і контузило.
Да, як летіла, бачила.
Це був дрон на такому, на ниточці, да? На...
Ну, ззаді була ниточка, да.
Угу. І ви постраждали?
Ну, трошки є зі слухом проблеми тепер.
У місцевих селах лишилося близько двадцяти відсотків населення. Місцевий селищний голова показує на карту. У його громаді з дванадцяти сіл у шести взагалі немає людей. Жителі, що залишилися, в основному старшого віку. Нещодавно з місцевих сіл виїхали пожежні та медики, і селищний голова обурюється.
Тоже нонсенс, да, получається. Саме ті громади, де найбільше обстрілів, де там треба тушити, і там людей витягувати. І от вони всі поїхали. Я не знаю, як це зробити, я розумію, що вони кажуть, ми не будемо ризикувати життям своїх людей.
Угу.
Але ж ви пішли на цю роботу, да, ви ем че ес, ви, ну, я розумію, героїчні хлопці, молодці, все. Але і тут же повинен хто-то бути.
Юрій на своєму кутку мешкає один. Дружину та дітей вивіз.
Це мій садочок тут коло хати, тут відпочиваю.
Найближчий сусід за кілька сотень метрів, незважаючи на загрозу дронів, виглядає на лавці всіх, хто проїжджає. Каже, небо чисте. На слух визначив.
Другий раз гуде, як вроді дзищить, а другий раз така, як вроді вух, вух, вух.
Угу. Ага. Угу. Усі місцеві все життя були тісно пов'язані з Росією. З іншого боку кордону родичі і друзі. Зараз із ними спілкуються рідко. Жартують, дзижчання дронів заважає. Війна рано чи пізно закінчиться. Як в... Да-да-да, заходьте.
Що дзвонив Сергій, що быстренько тільки що в трал влетів опять.
Ще один, да? Ще одно, бачиш.
Як далі жити з, от, на цьому прикордонні? Чи вбачаєте ви, що можна порозумітися з людьми на тій стороні е- кордону?
Ну, дивіться, якщо ми люди, а не тварі і не звірі, то, в принципі, порозумітися завжди можна. Але я не бачу як. Рана дуже велика.
О, я думаю, що для цього треба, ну, сотні років. Якби мені в ті роки, як стала незалежна Україна, сказали референдум за НАТО, я був би проти. Ну, я кажу, як то.
Угу.
Зараз я руками і ногами за НАТО.
Наприкінці улюбленого садку Юрія величезна вирва, авіабомба. Вона пошкодила і сад, і найзатишніше місце у його будинку, майже інтимне. Юрій довго думав, чи варто нам його показувати. Але ви все одно іноді граєте.
Петро, ну, іноді да.
Покажете як?
Да.
Я з вами зіграю. А це який? Американський чи російський?
Це звичайно.
Сільський. <laughs> Я зрозумів.
Сільські. Російських нема.
Ну, у вас стійка правильна. Я так по фільмах орієнтуюся, так?
Да? О, почти попав.
Так. А тепер я маю...
О.
А як правильно тримати палець?
Та я сам такий, як і ви.
Так. Ага, ось так, я зрозумів.
Зараз хоч посяду, забив би.
Тобто ви отак от... Отак, щоб попасти.
О, зложим палець. Отак.
Але це як е, спогад колишнього мирного життя. Він повинен бути, мабуть, психологи б сказали.
Ну, повинен. Вечором рідко бува, залазиш сам тут по той.
Спокійніше стає після цього?
Набагато.
Набагато, да?
Як хорошо, хороша гра, так казав мені один більярдіст, до п'яти кілометрів нахажує.
Ага, ага.
О, кілограм скидаєш.
Борис Сачалко, Сергій Декун та Андрій Устінкін для Радіо Свобода.
Діла.